Друзі, всіх вітаю! Зараз з вами будемо робити, як я зрозуміла, це найбільш цікаві для вас розклади, це розклади на стосунки. Я вже встигла свої пір'ячка обпалити об свічку. Ну, що ж, що ж поробиш? Буває. Дивимось на колоді Санта Муерте, яку я дуже сильно люблю, ви знаєте, я вам завжди хвалюся ними. Тому ви, якщо вже не перший раз дивитесь мої розклади, ви в курсі справ. Давайте подивимось, що загадуйте людину, яка вас цікавить. Для дівчат це хлопець, для хлопців це дівчина. Загадуйте людину, яка вас цікавить, і подивимось, що він або вона про мене думає. Що він або вона про мене думає. Що загадана людина про мене думає. Насправді, от чомусь постає питання грошей. Не знаю, думали ви про це чи не думали, можливо, ви про це говорили з людиною, грошей, можливостей. Дивіться, насправді він чи вона е, дуже хоче з вами сім'ю, дуже хоче бути з вами от, повноцінною, не просто, знаєте, там якихось стосунків, якихось, е, ну там, покрутить шашні, бути другом. М-м. Тут про, і про друга, і про кохану людину, і про будувати плани на майбутнє, і про забезпечувати. Але стосовно, випало ще туз мечів. І на питання, чому стосовно чого, це якраз сімка пентаклів. І на дні колоди в нас також пентаклі. Ця людина турбується про те, чи зможе потягнути матеріально вас. І, можливо, якраз це йде загвоздкою, йде таким основним е, нюансом, чому він не проявляється, якщо, якщо не проявляється. Якщо проявляється, то в цілому його чи її, ну, я думаю, це більше для дівчат випадає все-таки, е, чому він, якби йому складно проявитися, чому не діє так впевнено. Через те, що вважає, що матеріально складно буде це все потягнути, або дівчина може думати, чи потягне мене цей хлопець, чи потягне він взагалі ці стосунки. Тому, ну, якось так, а насправді хоче сім'ю, хоче бути разом. Приймайте.